Вітаю! Мене звати Шелуха Олександр, я директор агентства нерухомості «STATUS-KIEV». Наша компанія має досвід роботи з нерухомістю більше 20 років. За цей час завдяки нашій роботі багато сімей змогли реалізувати свої потреби, як купівлі, так і у продажу нерухомості. Особливо цей ролик буде цікавий молодим сім'ям, які хочуть мати власну квартиру в новобудові, але на даний час не мають достатньо коштів, щоб придбати її в зданому житловому комплексі, а також інвесторам, які бажають вкласти кошти для подальшого отримання прибутку. Наведу приклад з моєї практики. Моя клієнтка мала однокімнатну квартиру в Хрущовці, яку здавала в оренду і мала проблеми, такі як невисока орендна плата, проблеми з орендарями і постійний ремонт. Я порекомендував продати її і інвестувати кошти в новобудову на етапі будівництва. Через 2 роки вона отримала готову збудовану квартиру, яку ми продали та знов інвестували вже в 2 однокімнатні квартири. Таким чином, на зараз, за 4 роки, завдяки моїй роботі, вона має 2 однокімнатні квартири в збудованих будинках. На сьогоднішній день я займаюся реалізацією їх і роблю підбір для наступних інвестицій. Ми співпрацюємо тільки з надійними забудовниками, які, незважаючи на дуже важкий час, продовжують будівництво нових будинків та введення їх в експлуатацію. Якщо у вас є вторинна нерухомість, ми допоможемо вам її реалізувати та придбати більш комфортне житло в новому житловому комплексі по доступним цінам. Також ми співпрацюємо з банківськими установами по програмі «ЄОселя» і «єВідновлення». Наші спеціалісти допоможуть вам розібратися у всіх нюансах купівлі-продажу та нададуть повний спектр послуг з питань нерухомості. Телефонуйте нам або переходьте за посиланням під цим відео, і ми обов'язково знайдемо вирішення ваших питань. На все добре, до нових зустрічей, будемо раді плідній співпраці.